І всім привіт, з вами я Кості, і це вже друга частина мого проєкту. Ну і якщо, то я маю просто перебудувати село і до нього щось додавати. І так кілька серій поспіль. До речі, я вже зробив цю кузню, ну, трішки переробив стіни. І ще зробив по типу такої штуки, якщо, наприклад, йде дощ, то вода туди стікає і далі в якусь печеру. А, і збудував ще такий будинок, ну, тобто перебудував, як завжди. Ну, ще такий будинок. І трішки переробив церкву. І ось такі будинки, та й такі. Ну, і ще таких два будинки. Саме цікавіше і тупіше це ось такий будинок рибака. Ну, думаю, потрібно буде змінити лише трішки будинок. Також тут я поставив павутину і риби тут трішки дивно себе поводять. А ось тут би вийшов непоганий місток.
Yeah, doing the things that I never would know. Treat me like white tees. Don't get me dirty.